Спеціальні ножиці, антисептики, засоби індивідуального захисту та багато іншого. Загалом 21 одиниця найнеобхідніших медичних предметів для збереження життя воїна.
Це гемостатики, це кровоспинні засоби, це турнікет, перев'язувальні матеріали, пакети індивідуальні, ну і таке інше, все, що потрібно для того, щоб оперативно зупинити кровотечу, оперативно врятувати життя на полі бою саме.
Таке стандартне наповнення має тактична аптечка стандарту IFAK. Це загальноприйнята міжнародна норма. Приблизна вартість однієї аптечки – $110. Гуманітарний хаб «Житомир» закупив таких понад 300.
Разом з Житомирською міською радою, Житомирською військовою адміністрацією передаємо 320 медичних аптечок. Ці аптечки допомогли зібрати наші волонтери, наші донори, наша команда, команда гуманітарного хабу «Житомир».
Усі вони відправляться до десантно-штурмових військ. Бійці кажуть, в першу чергу аптечки будуть надані новим мобілізованим, адже на фронті військові більш ніж забезпечені.
В даному напрямку медичної допомоги це дуже важлива річ, тому що це зберігає життя нашим хлопцям, нашим захисникам. І дуже важливо те, що ми відчуваємо, що ми тут не одні, що всі військові как би за своїми спинами мають потужний тил. І благодаря таким людям, як ви, ми відчуваємо, що ми потрібні і ми робимо правильні речі.
Та активно до збору долучалися і міжнародні партнери. Серед них пані Меріан, представниця одного з відомих європейських фондів, яка вже неодноразово допомагала військовим з Житомирщини і готує черговий військовий вантаж. За своє добре серце та наполегливу підтримку благодійниця також отримала подарунок від наших захисників.
Ми хотіли би за вашу допомогу подякувати вам і передати такий
We would like to thank you for your helping and to make you a present.
Oh, me?
It's
Oh,
презент.
from Air Assault Troops.
oh,
Це емблеми всіх наших військових частин.
It's the emblems of all the military units of Air Assault Troops and all brigades. And I say to you,
oh my God. I should not cry. <laughs> No emotions. Oh, wow. For me, what I wanted to say is that I hope that everyone in the world, in Europe, not only in Ukraine, will understand that it's not only Ukrainian war, it's our war, it's our fight.
Хочу сказати, я надіюсь, що всі у світі та Європі розуміють, що це не лише війна України, це наша війна, наш бій. Ми маємо об'єднуватися, адже це про свободу, демократію.
We need to be all united because this is about our freedom, our democracy, and it's not only for Ukraine, it's for our children, for the next generation.
І це не лише для України, це для дітей, для наступних поколінь. І ми ніколи не здамося.
So this is why we never give up.
В тому, що лише у єдності наша сила, переконана і влада області, яка також активно долучається до підтримки військових.
Я впевнений, що завдяки цій синергії волонтерів, благодійників, меценатів, влади, Збройних сил, всі разом лише ми зможемо досягнути якнайшвидшої перемоги. І сьогодні ще раз хочу подякувати всім тим, хто безпосередньо долучається задля наближення нашої перемоги.
Переконують у цьому і самі військові. Кажуть, їм вкрай важливо відчувати підтримку як рідного краю, так і цілого світу.
Тільки спільними зусиллями, тільки коли ми об'єднаємося, ми зможемо перемогти нашого ворога і здолати цю навалу. Це не тільки проблема на сьогоднішній день України, це проблема всього світу. Тому дякуємо за світову підтримку нашої держави і безпосередньо наших військових.
Загалом волонтери хабу передали вже більше 5 тисяч таких аптечок та близько 2 тисяч іншого виду. Кажуть, запити на них постійно надходять, та й самі розуміють усю їхню важливість. Вірять, що зможуть передавати такі медичні сумки мало не щотижня. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.